Доброго дня, це програма «Art City і Ведуча Катерина Рай, ми знову тут з мистецькими новинами. Якщо хочете дізнатися про них, не пропустіть наш наступний випуск. Нова українська мрія у мистецькому арсеналі. Кожне час, кожна епоха. впливає на характер та мічці. Надіто все равно це особливий тип воображені. Ю. Відеоарт у якості терапії. Сучасний алхімік презентував свої твори. Ну, по суті, знаєте, це це, це алхімічка, дійсно алхімічка. Тобто ви як маг? Ну, я да, я побоявся цього слова. Багатство, щастя, любов, статус, що є запорукою наших бажань. Як змінилася нова українська мрія, можна подивитися в мистецькому арсеналі на виставці сучасних українських митців. Мрія це завжди щось неймовірно прекрасне і недосяжне, від чого мороз по шкірі, щось, чого прагнеш досягти. А досягнувши іноді відчуваєш потребу знайти наступний об'єкт для бажання. Може бути різна. Персональна, глобальна, мрія цілих народів та країн. Сьогодні головна мрія України це зрозуміло мир. Але треба дивитись у майбутнє. Як розуміють свою нову мрію, власне, українці запропонували візуалізувати вітчизняним художникам. Традиційно юльський номер жонова фобсу освящений інвестиціям в іскусство. Це арт-номер так називаємо. В этом году мы подумали о том, как художники или вообще культура может помочь новой Украине. Произошли изменения не только в политической сфере, да, но мы, у нас на лицо экономический кризис. Мы подумали о том, как культура может помочь экономике. Мы э, сделали арт-номер, который посвящен как раз инвестициям в культуру, как инвестициям в будущее Украины. А вы сами инвестируете в искусство? Я да, я инвестирую в искусство. Я э, недавно приобрел на небольшой выставке очень интересную работу. Это такой объект, на котором написано Распродажа коктейлей Молотова. Куратором виставки обрали куратора мистецького арсеналу Олександра Соловйова, на рахунку якого спецпроекти Арсеналі 2012, «Анлімітед» на виставці ярмарку Арт Київ Контемпрарі та багато інших. Чи я хочу з тобою поговорити о українській мічці. В чем она заключается, как она изменилась с ходом времени и как, на твой взгляд, справились с задачей ее иллюстрировать украинские художники? Каждое время, каждая эпоха она влияет на характер этой мечты. Понимаете, то есть все равно мечта это как бы это особый тип воображения. Художники у них нет какого-то такого вот, что ли, одного одного видения. Это, это как бы система каких-то индивидуальных кодов. Ідіндюіндюа індивідуальне причтенні індивідуального какого-то відіня своїх снов, брьос, е, метафор. Всі художники бачать українську мрію по різному. Хтось у закритих дверях, хтось у космічних просторах, хтось у кримських пейзажах. Хтось бачить шлях до мрії складним та тернистим. Всього на виставці Українська мрія представлено роботи понад 40 авторів, серед яких вже знайомі Арсен Саваду, Василь Цаголов, Олег Тістол, Олексій Сай, Ігор Гусів, Максим Мамсіков, Олександр Ройбурт та інші. Головна мрія українського мистецтва це, звичайно, стати в рівень з європейським, не відставати від світових тенденцій. У чому ж полягає головний секрет цього процесу? Арці дізнавалися у представника аукціонного будинку Філіпс. Як ти вважаєш, от як представник аукціонного дому Філіпс, українське мистецтво на сьогоднішній день на артсцені, так сказати, какого міста за позицією займають і інтересне ли оно з точки зору інвестицій? Нет, безусловно, интересно. А, к сожалению, что в принципе, российское и украинское искусство, именно рынок, а, только развивается. Это такой ребенок еще на самом деле. Без поддержки коллекционеров и каких-то ключевых игроков на рынке будет сложно художникам выйти на мировой рынок. На самом деле в Украине есть очень много сильных художников, сильных имен, но опять же, любой художник станет. интересно для інвестицій только при поддержке местного капитала. То есть все таки должны бути вложения в да, должен быть Тобто художник Ми звернулися до генерального спонсору заходу інвестиційної компанії Артстренд, яка останнім часом дуже активно підтримує всі мистецькі заходи в Україні та за її межами. Їх мрія підняти імідж українського мистецтва. Я считаю, конкретно я, как и мои коллеги из Арстренд, мы вместе считаем, что украинское искусство очень недооценено в мире сегодня. И совместно с Forbes мы делали этот проект, чтобы А. Во-первых, повысить имидж украинского искусства, и Б. Повысить имидж Украины. Ну и кроме всего прочего, естественно, так как у нас компания инвестиционная, мы видим инвестиционную привлекательность. Кроме культурной недооцененности, это еще инвестиционная недооцененность. Мы все знаем, что раньше, чтобы выйти на рынок высокого, надо было минимум быть квалифицированным инвестором, иметь 200-250 тысяч долларов и, и далее. А мы предлагаем же такую услугу, когда ты можешь путем покупки части акций прикоснуться к великому. Звичайно цього року журнал Forbes запропонував новий рейтинг найуспішніших художників України, до якого увійшло 25 імен. Арціті не змогли оминути своєю увагою цей факт і вирішили потеревенити з експертами. Мені ще подрався рейтинг, який ви вместе з кількома експертами. Там досить большая експертна комісія. Предложили українському зрителю в этом году. Ви согласны з цим рейтингом? Я не то ж согласен, Я йому? Дело дело не в этом. Ми його представляємо. Не я довіряю, не довіряю. Ви можете довіряти, не довіряти. Це не имеет значення. Оцінювати художників в эксперт. Нам важно обратиться к уважаемым, заслуженным экспертам, которые бы могли оценить художника. Це головне, перше місце віддали Борису Михайлову з капіталізацією 589 дев'ять тисяч доларів. Друге місце Арсен Савадов. Третє Олег Тістал. Четверте Олександр Ройбург. П'ятое Василь Цоголов, Шосте – Жанна Кадырова, сьоме Сергій Братков, восьме Анатолій Криволап. Мне как-то проще это отношение, тому що моя десятка ідентична тому, що вийшло. В итоге первая десятка. Ну там плюс-мінус може бути внутри внутри, там третього, четвертого, пятого. Для першої п'ятірки Форбс зібрав всі доступні дані про продажі на зарубіжних та українських аукціонах, підрахувавши таким чином їх капіталізацію. Сукупна вартість першої п'ятірки перевищує півтора мільйона доларів. Експерти в общем, нет основания їм не И Количество і было, їх було оптимальне, і э, ті вопросы, на які треба ставить б ставити бали, потім они, в общем-то ну, исключали вот такой чисто субъективный момент. А эксперт на комиссии справді велика. Серед більше, ніж 15 учасників – відомі галеристи, колекціонери, співробітники аукціонних будинків. Нужно ли учитывать при составлении такого рейтинга только уровень капитализации, или все-таки нужно учитывать и значимость художника, и его художественный да, уровень? Субъективный тогда момент получится. А согласны ли вы с Львашей на 25-м месте поставить? Да нет, не согласен, конечно, да, но... Но. Или криволапа после. Нет, не после После Послеридного, послеридного кто-то. Криволап это как раз допустим. у меня был гораздо впереди. Понимаете, там же такая капитализация. Это же это как бы показатели, ну, ну, как бы публичные, протокольные и так далее, и так далее. Но э, вообще арт рынок это же такая конвенция, это договоренность покупателя. Ну, у, у, допустим, у Василия это было. У него были э, такие продажи, которые они не не, не вошли там в, в Собис, Филипс и так далее, и так далее. И их покупал наш, там меценат, скажем так, да были вдвое больше указанных там справки там были вопросы касательно вот участия ну как бы не просто в выставках уважаемых там мною галереях в нашем пространстве а это вот участвовали в художественных биеннале, участвовали вот в, в, в таких действительно выставках престижных за, за рубежом которые то есть как он собственно ну насколько он только вот как бы известный в узком круге своей или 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 все-таки он как бы уже известен где-то и за пределами да нашими, да, что, собственно, и есть критерий. Коли останній раз ви казали слово люблю, коли в ви чули його, що ви відчуваєте, коли хтось зізнається вам у коханні? Арціті пропонує арт-терапію. Зустрічайте відео арт I love you». «I Love You Project», представлений публіці з 3 по 5 липня в галереї «8-Bit», Є світовим інтерактивним соціальним арт-проектом, який демонструє різноманіття людських особистостей і використовує відео, фотографію та звук для створення захоплюючих інсталяцій. Цифрова камера мікроскоп відтворює для учасників відеозапис Я тебе люблю на їх рідній мові. Я вас люблю. Звукорежисер Джуліан Шен з Німеччини записує голоси окремо і створює своєрідний музичний саундтрек, який включає коментарі учасників про любов. Я вас люблю. Я вас люблю. Все це поєднується з відео та зображеннями. Портрети учасників також є частиною проєкту, створюючи мозаїчну виставку людських облич. Камера мікроскоп створює несподівані портрети, які грають на контрастах. Відео редагували Кендрін Сміт, Сантіна Аматов і Дебі Девіс. Мета проєкту полягає у вивченні культури і об'єднанні людей різних соціальних категорій через мистецтво та любов. The I Love You Project вже був проведений в Іспанії та Німеччині і тепер, у часи великих потрясінь, продемонстрований у Києві. Виставка є результатом спільних зусиль фотографа, звукорежисера та відеоредактора. Проект є пересувним, і організатори мають намір відтворити його в багатьох країнах. Основною цілею є створення міжкультурного візуального діалогу для дослідження різноманітності поглядів, які існують в Києві, та об'єднання жителів у доступному контексті мистецтва. Основне повідомлення проекту таке: світ є мультикультурним, тому миру та любові між людьми різного походження не може бути досягнуто, якщо ми не почнемо пізнавати один одного. Організатори ідеї знайшли той інструмент, який хоч трохи допоможе об'єднати людей у спільній ідеї, та сподіваються не лише записати україномовне і російськомовне населення Києва, але й показати світу все розмаїття, яке існує в середовищі іммігрантів цього міста. Для перерви, ви побачите сучасний алхімік презентував свої твори. Ну по суті, знаєте, це та дійсно дійсне внутрішнє. Тобто ви як маг? Ну я да, я побоявся білого слова. Для того щоб представити нашого наступного героя, мало просто відвідати виставку його робіт. Мало й того, щоб з ним поговорити, і точно недостатньо декількох хвилин телевізійної програми. Димчук Геллері, як завжди, привезли з Одеси неймовірно цікаву людину: книжник, філософ, дипломант мальтійського ордену святого Іоанна Єрусалимського, почесний член асоціації бойових мистецтв В'єтнаму, але перш за все неординарний художник. Костянтин Скопцов. Одесские художники вообще таким особняком держатся, если говорить о вообще в целом арт-рынке Украины. И думаю, что делают это намеренно где-то. Вот есть такое, ну не то чтобы чувство собственного достоинства у людей, но они считают, что как бы ну не надо им там дальше Одесса двигаться, потому что Одесса, это есть Одесса, самодостаточный город со своими устоями и правилами. Но вот что Такое быть одесским художником для вас? Одесса – это симбиоз всех национальных культур. Угу. И поэтому, может быть, в Одессе, как нигде в Украине, впитали в себя э, художники с кровью и с молоком матери, впитали разнообразную энергетику, вкусы. И в их работах, наверное, отражается то, то, что называется эгрегором, да, энергетикой нации. И поэтому, может быть, и разнообразие приемов, и свое лицо – И может быть желание даже удержаться, вы является э мотивацией того, что детские художники, как вы сказали, немножко по судьичкум держатся. А ну что же всё-таки для вас тогда выставка в Киеве означает? Для меня выставка в Киеве, э это это этап. То, у меня такое ощущение, что идёт формирование национальной э вот нац... это, может быть, я, конечно, не права буду, но чем-то где-то отдаленно Жан-Мишель Баския. Может быть. Это работа 97 -го года, эта работа была сделана, когда тогда делалась для французов, называется Тур де Франс. Поэтому здесь угадывается велосипед. Мне нравится, когда вы говорите, для, делалось для французов. Что значит для? Вы работаете на заказ? Собственно, работа не заказная, но В этот момент была общая высылка и требовалась как бы работа, которая могла отвечать требованиям французов данные ментальности, ментальности французов. Вот и вот это вот наше я поэтому тур де Франс, французы понимают, что тур де Франс. Но вот нет ли опасности у художника, который работает под чей либо менталитет, французский, американский или английский, не найти или может быть утратить свое собственное лицо. Вы же все-таки одессит, не француз, правильно? Да, вот поэтому здесь, вот если вы пройдете, увидите, что здесь 5-6 лиц у меня присутствует. Я считаю, что настоящий художник, он должен быть многолик, он должен перестраивать тех, он должен все время искать. То есть смерть художника, все, отдать это доктрина даосов, да, что все, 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 живое, оно изменяется, оно зеленое, и все мертвое становится сухим. Я, ну, я могу ошибаться, но... Большая опасность у художника найти свою стилистику и в ней упокоиться. Вот эти вот вещи, вот карты, напоминающие какие-то такие, не знаю, карты времен открытия новых земель. Ну да, да, вы знаете, здесь вот э, я э, вот э, семантически да, подошел к этим работам, используя э, подход старых мастеров, миниатюристов, там, 12-го, меньше века, да. Их э, всегда э, программировал материал очень дорогая была кожа, и выделка кожи была. Поэтому мастер, когда подготавливал кожу, он был очень ответственен за то, что он делает. Поэтому я себе задавал задачу изначально, это сложно, обрабатываемый материал, там несколько слоев грунтовки, и поэтому, когда все сделано, очень ответственно надо подходить к этому. Суть, если говорить о семантике этих трех работ, этот триптих. Поэтому знаешь, он левый и правый, да, и вот нечто посередине. Это символ троичности, божественной троичности. Посередине потенции, слева акция, и справа реализация акции. Это троичность, присущая всем религиям, всем внутренним течениям. Это символика троичности и некоторая, как бы даже расшифровка, расшифровка троичности, но моя личная расшифровка. Я, знаете, в данном случае я выступаю не как художник, и вот в этих остальных работах по коже, я считаю, что я здесь выступаю, как я манифестирую себя исследователем. Вот то, что мы видим Панона Кожи, это по сути философские трактаты. Я сначала их прорабатываю, это описание, визуализация практически текста. як маг? Ну я да, я побоявся до того слова. Графіка Скопцова, що спочатку нагадує кабінет, но це величезний, детальний, переповнений алегоріями на світ, в якому погляду і розуму спочатку не буде на що спертися. Піфагоричні символи, цифри, шрифти, трикутники, поле, елементи у своєму первинному значенні. Ізотеричний фундамент робіт. Базується на захопленні містиками, повицями, масонами, алхімією. Отож що я ділу та внутрішня символіка, которая необходима. Програма АРЦІТІ, якщо хочете дізнатися про сучасне мистецтво, більше дивіться нас вже наступного тижня.